Скажіть, будь ласка, це ваша машина?
Яка вам різниця, чия машина? Ні, не моя машина.
А ось той будинок, це то ваш? Ви там проживаєте?
Який будинок?
А ось там трошки нижче спуститись, дерев'яний такий.
Це будинок моєї матері.
Матері. Але ви там зараз проживаєте.
Ну, дивіться, я не буду давати ніякі коментарі. Яка різниця, де я проживаю? Ну,
А, велика, тому що в декларації ви не вказуєте своє місце реєстрації.
Декларацію не вказуємо.
Да, у вас декларація за 25 рік і за всі інші вам не вказано місце реєстрації. У вас там має багато вказано, навіть якщо ви проживаєте в будинку матері, право користування, оренда, будь-що. Просто сусіди підтвердили, що ви там живете, і там нічого немає.
Вибачте, Вибачте, в мене немає часу, чесне слово.
Точно немає, чи ви просто відхиляєтесь від коментарів?
Як 5 коментарів? Звідки я знаю, чи є, чи немає? Я ж мені сказав, що в мене комісія, тому я їду на комісію.
А коли ми з вами зможемо поспілкуватись?
Я не знаю, якщо у вас якісь питання, звертайтеся офіційно до нас з запитом, ми будемо
Ну, офіційно я не думаю, що ви дасте коментарі.
Чому не дамо? Ви задавайте питання на запит, офіційний запит, ми будемо надавати.
Ну. Так, а машина ця чия? Ще раз.
Яка вам різниця, чия машина?
Велика, тому що в декларації у вас не вказано ніякої машини.
Я не маю права їхати на машині чи що?
Ну, так, ви можете відповісти, чия це машина?
Та я не зобов'язаний нічого відповідати, хлопці.
Ні, ви є державним службовцем, ви маєте право казати. Громадськість має почути.
Ну, звертайтеся.
Слухайте, у вас в декларації немає машини зовсім, а зараз ви катаєтесь на машині. Це службова чи не службова? Ну що це за цирк? Ось так втікає від нас, від журналістів. Ось такі номера.